В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Я би з великим задоволенням вийшов до вас наперед, перед тетрапод, щоб бути ближче до вас. Але тут є телефон, щоб через інтернет подивились собі з тисяча людей, крім нас. Тому я ховаюсь за Воскреслим Христом. Минулого разу ми почали про Вервицю говорити. І мені вчора сьогодні попала на очі дуже гарна книга. Книга є святого Людовіка де Монфорта, одного з найбільших почитателів Пресвятої Богородиці. В нього був такий девіз «Тутос ту». То з латинської на українську то означає «тільки твій», тільки твій, Богородице. І Іван Павло Другий взяв цей девіз для свого папського служіння. От як ви побачите герб папи Івана Павла Другого, і на гербі пише «Тутос ту». Оце якраз є девіз святого Людовіка де Монфорта, який жив у тисяча шістсотих, тисяча сімсотих роках. Церква називає святого Людовіка Марію де Монфорта надзвичайним проповідником Вервиці. Він проповідував про Вервицю вчасно і невчасно, утверджував її в кожну, в кожній парафії, де провадив місії. Для нього не було меж у силі Вервиці. І саме їй він приписував більшість своїх успіхів у наверненні грішників. Він казав: дайте мені лише повісити вервицю на шию грішника, і він від мене не втече. Він написав дуже гарну книгу «Тайна Вервиці», в якій простим і зрозумілим способом пояснює вервицю. В часі маївки буду говорити про вервицю. Все, що мене торкне з цієї книги, я буду перепускати через себе, буду давати коментарі свої і буду вам з вами ділитися, щоб вас також захопити вервицею. Вервиця сама по собі – це молитва, яка може здатися досить одноманітною, правда? Нудною і найзвичайнісінькою. І є величезна кількість Щирих християн, щирих християн, які не розуміють цієї молитви, які мають одне питання. Чому у Вервиці повторюється одне й те саме? Та я навіть на тижні, навіть на тижні мав розмову з жінкою, яка каже, я не люблю повторяти. Щоби пояснити оцю повторюваність, треба звернутись до Святого Письма. І ми там знайдемо, що Ісус Христос також повторював свої молитви. Пригадуйте, коли Ісус відправився у Гетсиманський сад, вже в кінці, клякнув на коліна, і ту молитву, яку він молився, написано, це є Матея двадцять шоста глава, сорок четвертий стих. Молитву повторював тричі. Подивитесь собі. Пішовши, знову помолився втретє, сказавши те саме слово. Тому в нас всі питання мають зникнути щодо повторюваності. Щодо повторюваності, у нас всі питання мають зникнути. Це Ісус Христос, цар Давид у сто тридцять шостому псалмі, який має двадцять шість стихів, і у кожному стиху повторяє, бо милість Його вічна. Також повторює. Даниїл і три його друзі молились словами «Благословіть Господа і превозносіть Його повіки». Цю молитву вони повторяли разів з тридцять. Цю молитву Даниїл, друзі, повторяли разів з тридцять. Господь не сказав їм, та тихо вже будьте. Ні. Він їх вислухав і вивів з печі, а того від левів. Ангели в небі, що ви думаєте, ангели в небі роблять? Цитую книгу Откровення. Покою не мають ні вдень, ні вночі, промовляючи свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель. Постійно пише, покою не мають, постійно повторяють одне й те саме.
Тому, будь ласка, перекреслюємо, що я не можу, я не розумію повторяти. Просто будете недоотримувати, бо Іван Павло Другий казав, що це є найбільш сильна спільна молитва. Найбільш сильна, отець-екзорцист каже, не літургійна молитва. Тобто вдома ми зараз молимось літургійно, а найбільш сильна молитва вдома є вервиця. Я не знаю, як ви вдома молитесь. Вервицю, чи молитесь, чи самі молитесь, чи з телевізором молитесь, чи лежачи молитесь. Я, чесно, я не розумію, як можна так телевізор включити і молитись. Розумієте? А чоловік в іншій кімнаті. Ви розумієте, дуже, якщо є якась користь, то дуже маленька. Розумієте? З чоловіком одне Богородице Діво, і це буде сильніше, ніж би ви сто вервиць помолились. Ви розумієте? Це вам каже священник. З чоловіком одне Богородице Діво, одне Богородице Діво. В нас є, знаєте, в нас так було вдома. І так, напевно, добре є, я знаю. Коли кожен по черзі промовляв Богородице Діво, так по колу. Тато, мама, я і брат. Тато, мама, я і брат. І так, і так їдемо в машині, так само навчені, так по колу йдемо. Так є швидше, так є цікавіше. І так всі моляться. І так всі моляться. І сьогодні ми також так з дружиною молимось. Ну тільки я, вона, я, вона. Діти ще, діти бігають поки що. Один лежить, друга бігає. Вервиця далеко не дрібниця. Вона безцінний скарб, натхненний самим Богом. Всемутній дав її вам, нам, бо хоче, щоб ви використовували її як засіб для навернення найзапекліших грішників. Амінь. Христос Воскрес!